Ключова помилка, чому ви не досягаєте цілей, тому що ви плутаєте реальну мрію, ціль з рычагом. Зараз поясню. На квантах виявила помилку у багатьох. Я попросила написати свої мрії. І є дівчата, які написали мрію закінчити якесь навчання, піти кудись навчатися. А що ж є рычагом? Кажу, киця моя, це і є рычаг. Навчання не є для нашого мозку, для нашої душі ням-ням-нюсічкою, понімаєте? Воно нам нахер не надо. Це є рычаг для того, щоб ми здійснювали свої мрії. А що хоче ваша душа, ваш там мозок теж, від чого він отримує задоволення? Оце питання. А все інше – бізнес, навчання, клієнти, да, якісь конкретні дії – це вже рычаги, які приведуть вас до того, що ви реалізуєте свою мрію. Саме некоректність запитів веде до того, що ви робите не ті дії. Або якщо ви робите дії, ви навіть не розумієте, нафіга ви їх робите. <laughs> Хотіла сказати, нахріна. І виходить, що ви петляєте, ви роками просто петляєте і не розумієте, що ваш прохід, він зовсім в іншому. І втрачаєте час, гроші, і це big problem. І знаєте, зараз я вирішила зробити таку штуку, індивідуальна карта розвитку, те, як ви можете досягнути цілі. Але мені треба, звісно таки, розуміти вас, розуміти, хто ви, що ви, і виявити істинну е, потребу, істинну ціль, і як ви можете її досягнути. Тому і зараз роблю персональну таку зборку е, вашої менторської програми, яка step by step доведе вас до результату. Тому я вас хочу запросити на експрес такий е, зідзвон, де я вже виявлю ключові точки і покажу, куди вам рухатися. І якщо вам підійде моя пропозиція, то я вам зможу вже зробити конкретну таку карту навігаційну, куди ви можете рухатися і як ви досягнете цілі. Напишіть е, в коментарях просто слово «хочу», і я з вами зв'яжусь.